У нас тут хрест, требник, в якому є всі молитви на кожний випадок.
Отець Феофан, священник Української православної церкви Київського патріархату, змінив затишок своєї парафії на похідні будні. Спочатку допомагав Божим словом людям на Майдані, а з початком війни на сході країни вирушив на передову. Нині як військовий капелан служить у польовому храмі 37-го окремого мотопіхотного батальйону в Новоселівці, поблизу Маріуполя.
В честь Покрови Божої Матері, тому що батальйон у нас запорізький, козацький, а козаків охороняє Покрова Божої Матері.
Пан отець розповідає, прийшов на війну вже з досвідом військового капелана за плечима. Здобув його під час миротворчої місії в Іраку. Зізнається, вже там зрозумів, наскільки важливо духовно підтримати людину, яка тримає зброю в руках.
Саме головне завдання, яке ми тут повинні виконувати капелани, щоб люди додому поверталися, по-перше, що живі, здорові і здоровим духом, щоб не приїжджали хворі душею.
37-й окремий мотопіхотний батальйон – один із небагатьох українських військових підрозділів, що має свій власний польовий храм та розпочинає день зі спільної ранкової молитви.
Тебе величаємо. Спаси, Господи, людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому українському, на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Всім дякуємо за спільну молитву, ангела-хоронителя.
На війні, за великим рахунком, всі стають віруючими. В цьому сенсі капелан, він стає таким собі духовним наставником, духовним вчителем.
Військові капелани разом зі своїми духовними чадами перебувають у найгарячіших точках Східного фронту. Священник Костянтин Смоленський з Миколаєва підтримує своїх земляків-морпіхів на передових рубежах українського опору в Широкиному.
По вечерам большой дискомфорт, такой зловещий ветер, такой, как в настоящих фильмах ужасов. Это еще вызывает дискомфорт. А что касается обстрелов, мне непривычно было мою первую ротацию. А сейчас за столько времени уже к ним привык, уже мы и спим под обстрелами спокойно, и еду ребятам готовим под обстрелами, под бомбежками, когда ребята на задании, что приедут, их надо накормить. Памятка бойцу: на одной стороне это молитва «Отче наш», а на другой стороне это молитва воина. Никогда не поздно к Богу обратиться, и Бог слышит, и во время боя, знаю, ребята часто обращаются. Ну, чтобы им как-то было немножко проще, немножко спокойнее, мы им раздаем такие памятки.
Спільна біда – війна об'єднала українських християн, впевнені військові священники. Принаймні на передовій віру на конфесії не розділяють.
И моя задача не рассказывать о какой-то разнице между церквями. Человек сам к этому придет. Моя задача рассказать ему о Христе, о духовности, о Боге.
Тож напередодні Великодня священники різних конфесій разом із бійцями на передовій молитимуться за єдність і мир в Україні.
Я би хотів би побажати миру, миру в серці, миру в душі, миру в родині. Ну і привітати всіх з наступаючим святом Великднем. От, і щоб всі були впевнені, що тут є дух, Тут є патріотизм, і всі хочуть, і мають бажання, і моляться, і просять Бога, щоб скоріше закінчилася війна.
Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Новоселівка Широкине. Ми разом.